Всіх вітаю, мене звати Діана і я дуже-дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене сьогодні завітали, і в сьогоднішньому відео я вам покажу лише одну свою готову роботу, але також покажу, що в мене зараз в процесі. Якось не дуже виявилися ці два тижні у мене продуктивними, бо то не одне, то друге, то ми прихворіли трохи, але все ж таки щось я вже завершила, щось я розпочала нове. Тож заварюйте свій улюблений напій, або беріть щось смачненьке з собою і приємного вам перегляду! Розпочинаю я новий проект і в першу чергу розпочинаю його з того, що буду зараз вив'язувати зразочок. Це в мене такий був пробний на спицях п'ять міліметрів, але я обрала собі опис і спиці тут шість міліметрів, хоча я думаю, що я все одно не зможу потрапити в щільність, можливо, просто зв'яжу собі іншого розміру. Тож зараз розпускаю цей, не дуже його так приємно розпускати через мохер, трохи доведеться погратись. Хоча далі він досить добре розпускається. Ниточку я розпустила, відпарювати її не буду для зразочка. Зараз беру спиці. Я дуже вагаюся, які брати спиці п'ять з половиною або шість. Мабуть, все ж таки я розпочну на шість, а якщо побачу, що воно досить рихле, то перейду на п'ять з половиною. Якщо мені підійдуть спиці номер шість, це буде чудово, тому що светр, по ідеї, зв'яжеться дуже швидко. Мені сподобалася ця модель, вона така базова, простенька. Потім ще більш докладніше її покажу. Зараз беру свій ще зажимчик. У мене тут така баночка, це я в юску купувала. І тут в мене всякі дрібниці в хаотичному порядку. Але коли так закриваєш, то гарненько виглядає. І беру волосінь. Зараз зафіксую спиці і буду пров'язувати зразочок.
Пров'язала я ось таку частинку на спицях шість міліметрів, і мені не подобається, принаймні поки що, надто вона така діркава. Зараз я перейду на п'ять з половиною і сподіваюся, що вже такий варіант мені найбільше підійде, бо знову ж таки на п'ятірці мені абсолютно не сподобалося, що воно занадто забите. А хочеться щось середнє, щоб і не надто рихлим було, і не надто забитим, тож надію, що з п'ять з половиною мені зараз підійдуть. Перш за все роблю ковточок кави і продовжую. Готовий мій зразочок вже повністю. Мені здається, що це найбільший мій зразочок із всіх, що я в'язала за весь цей час. А, хоча ні, брешу. На джемпер Роксолана я також в'язала такі нормальні зразочки. Зараз буду його прати. Тут я собі відділила, що перша половинка це у мене шість міліметрів спиці, а далі п'ять з половиною. Трохи-трохи воно стало щільніше. Ну, зараз ще випру і буду дивитися, буде розкриватися ця пряжа чи ні. Сподіваюся, що так. А взагалі полотно мені дуже подобається і дуже подобається ось ця неоднорідність ниточки. Готовий вже светр, і я дивлюсь на нього, і щось таке страшненьке вийшло, таке кривеньке. <laughs> Я дуже вірю в силу В Т О, хоча на моїй практиці В Т О не дуже допомагає. Але зараз буду брати пасту для зняття просочення. Те, що я, до речі, кажу, що В Т О не дуже допомагає, чомусь саме у мене так складається, що у мене що до, що після В Т О вигляд виріб не дуже змінює. Але зараз якраз з вами і подивимось, змінить чи не змінить. І поки я його трохи очищала від шерсті, він ще не до кінця очищений, ще буду вибирати після прання, то я так собі подумала, що Я його, скоріше за все, зараз закину просто в пральну машинку, бо він доволі важкий вийшов і мені, чесно кажучи, лінь його прати руками. Тож подивимось, чи <laughs> залишиться цей светр для чоловіка, чи він вкоротиться і буде на мене. Пасту для зняття просочення я замовляла у Skyworker. Я залишу посилання внизу під відео на магазинчик. І поки у светрика спа-процедури я дістала зразочок. Він у мене вже випраний, висохнув, і мені дуже подобається, як розкрилася ниточка. Дуже вона така гарна, м'якенька. І в комбінації поєднанні ось цієї бобінки та мохеру, ну, тут з синтетичними волокнами, дуже-дуже гарно це виглядає. У мене зразочок пров'язаний на спицях шість міліметрів отут нижче і вище на п'ять з половиною. В'язатиму я все ж таки на п'ять з половиною, тому що мені подобається така середня щільність між п'ять міліметрів, як у мене був зразочок, він надто забитий був, і шість міліметрів він прям такий рихлий виходить. На п'ять з половиною щось таке середнє, якраз те, чого я хотіла. Я в'язатиму регланчик за описом Drops. Думаю, що буду вив'язувати розмір М. Правда, я ще подумаю зараз трохи, тому що мені дуже подобається свобода облягання в ікс ес, але я не потрапляю в щільність. Щільність у мене тут сімнадцять петельок і двадцять чотири рядочки. Тож, за моїми підрахунками гуманітарія, я так порахувала, що десь на п'ятнадцять відсотків я не потрапляю в щільність, потім я ще щось вираховувала, вираховувала, і вийшло так, що мені краще за все буде в'язати як мінімум розмір М, що я і буду робити. Сподіваюся, що я не промахнулася в розрахунках, і все вийде таким, як я його бажаю бачити. Дуже гарна ця ниточка, і цей шнурочок просто божественний. Тепер я хочу собі ще такого, бо мені подобається, як виглядає це полотно, і, чесно кажучи, я б навіть сукню таку собі зв'язала. Правда, звичайно, не в такому кольорі, можливо, колір хакі або щось темне-темне-бежеве. Таке більш універсальніше, щоб під це взуття і під будь-який верхній одяг підходило.
Як добре, коли своє хобі можна взяти з собою. Я тут вив'язую горловинку. Горловинку в'яжу з джемпера Роксолани, а все тіло буду в'язати все ж таки за описом Drops, принаймні я поки що так думаю. Потрібно вив'язати горловинку і подивитися, чи вийде в мене те, що я собі задумала. У мене тут бобінки, у мене є проєктна торбинка, але так, з дому вже взяла все в корзинці. Не відрізала ниточку допоміжну, тому що я її потім намотаю знову на цей моточок. А це те, що я розпустила резиночкою один на один. Ось так і в'яжу, сиджу в машині. Моя єдина готова робота на сьогоднішній день – це светр, який я в'язала для свого чоловіка. В попередньому відео я вам розповідала, що буду в'язати його довго і те, що я не поспішаю, але якось я так за нього взялася і рядочок за рядочком та й закінчила, бо, чесно кажучи, він мені муляв око, те, що він стояв такий на тумбочці і недов'язаний. Це светр Northland за описом від Petite Knit. Я в'язала його на розмір два ікс ель, але у висновку у мене вийшла ледь-ледь елька. Я дуже хотіла, щоб він був трохи вільніше, ніж за попередній Northland, який я в'язала, бо той у мене вийшов за розмірами практично такий самий, не дивлячись на те, що там щільність була трохи інша і ниточка геть інша була. І я в'язала розмір ікс ель того светра, і все одно вони вийшли за розміром однакові, саме такі, як любить носити мій чоловік. Не дивлячись, що тут я навіть взяла вже і розмір більше, щоб хоч трохи він був ширшим. Я приміряла його під час в'язання на чоловіка, точніше, він на себе приміряв. Спочатку одразу, коли поєднала в'язання все в коло, він сказав, що все йому підходить. Потім я ще пров'язала трохи більше і побачила, що, скоріше всього, він буде такий не дуже широкий, більше буде облягаючий. І так воно і вийшло, тому що коли він приміряв вдруге, він його більше, ну, вже було помітніше, що він облягає його. Я трохи через це засмутилася, але так як чоловік каже, що йому мого все влаштовує, йому все підходить, то я вирішила в'язати все ж таки далі, ризикуючи, чи після прання він стане трохи ширшим, чи ні. І, звичайно, після прання він трохи-трохи став ширше. Але собі на майбутнє я все ж таки вирішила, що, скоріше всього, буду в'язати саме за замірами, а не отак приміряючи, тому що все ж таки, коли приміряю на чоловіка, він погоджується. Інколи мені здається, що він просто жаліє мене, щоб я не розпускала, і я потім нервую, чи підійде ця річ чи ні, тому що все ж хочеться, щоб та річ, яку зв'яжеш, носилася в задоволення. І щодо замірів, Я забула, чесно кажучи, і заміряти його до прання, тому що я дуже сильно хотіла подивитися, наскільки відрізняється, але якось я про це не подумала, зате я заміряла до е, того, як я його відпарювала. Це теж було цікаво, чи взагалі відпарювання, окрім вирівнювання самих так петельок візуально, е, розтягує ще більше річ чи ні. Витягує, <laughs> як правильно сказати. Тож, до прасування вона у мене була, ця кофтинка в довжину по спинці сімдесят, сімдесят сантиметрів, а після відпарювання сімдесят один, і в ширину вона також потягнулася. До відпарювання було п'ятдесят чотири, а після відпарювання п'ятдесят сім сантиметрів. І він такий великий, що я не можу його розкласти так, щоб показати нормально на камеру, тож я його так обережно склала, але будуть або фото, або відео підзйомки, щоб ви побачили, як він виглядає на чоловікові. Спиці, до речі, я використовувала так само, як і за описом, бо забула це додати. На основне полотно п'ятірочка, резиночки чотири з половиною і горловинка три з половиною. Єдине, що я ось тут не дуже гарно сховала ниточки на горловинці, треба було от ось цю доріжку їх сховати, але вже як є, коли одягає чоловік на себе светр, то цього не помітно, так що вже буде як є. І вага светра у мене сімсот сім грамів, досить таки він важкенький, але я думаю, що для чоловічого светра в розмірі практично L це може і непогана вага. Хотілося б, звичайно, щоб він був трохи легшим. В'язала я його з ось такої ниточки, це Софіл, наскільки я знаю, тут п'ятдесят відсотків вовна і п'ятдесят відсотків поліакрил, якщо я правильно запам'ятала. Але посилання на пряжу, яку я знайшла, цей же артикул в магазині, я вам залишу внизу під відео. Єдине, що коли я дивилася, не було цього ж кольору, але були інші. Досить непогана бюджетна нитка. Цю ж бобінку я купувала у Раїси з каналу Раїса Бере. Вона робила у себе в телеграмі розпродаж своєї пряжі, я купувала в неї цю бобінку і ще декілька інших. До речі, светр цей я в'язала у вісім складень цієї ниточки. Декілька разів вона в мене була, запутувалася, ця ниточка, я її намагалася якось розплутати, але потім мої нерви не витримували, я все ж таки обрізала і доєднувала просто нову нитку, тому що вона дуже-дуже, тут є такі мілкі волокна, і вона просто зав'язувалася одна з однією.
І для себе я вирішила, що, мабуть, більше купувати ось так пряжу просто на бобінці саме в таких метражах, як тисяча п'ятсот метрів, там плюс-мінус більше, менше. Трохи я, скоріш за все, не буду. Якщо я й буду купувати, то буду просити, звичайно, якщо це магазин, щоб розмотували на різні конуси, тому що це значно-значно легше в'язати і, звичайно, нитка тоді не путається так, так, як у мене це було. Але це, знову ж таки, був розпродаж нитки. Людина, звичайно, в'яже, і вона просто розпродувала Раїса свої ниточки, тому і ціна там була така символічна, тож, звичайно, я придбала. Думаю, що, можливо, я буду розмотувати цю ниточку, брати на конуси. Це, може, займе багато часу, але не настільки багато, як потім цю нитку просто брати і намагатися якось розпутати. Тут у мене, до речі, чотириста з лишнім грамів лишилося, здається, чотириста сорок, плюс у мене ще такі маленькі моточки позалишалися, тому що я мала надію, що я їх позбудуся. У мене залишалися такі після шапки, і я їх так трохи пошуршу. Я маю на увазі <laughs> ось такі маленькі моточки, у мене такі лишалися після шапки, і е, я їх повив'язувала і думала, що більше у мене таких не залишиться, але з в'язанням светра у мене утворилися нові, тож мені вистачить цієї пряжі навіть, щоб ще щось собі зв'язати. Єдине, що я думаю, я б додала сюди або якісь лелітки, або якийсь люрекс. Хочеться такого прям сяючого темно-темно-синього. Ну, це вже точно буде не в цьому сезоні. Загалом светром я цим дуже задоволена. Мені подобається і колір. Єдине, що мені не сподобалося, те, що я дуже-дуже довго вибирала з нього всі маленькі шерстинки. Я дуже задоволена, що я його дов'язала, і тепер він складеться в шафу, і <laughs> більше не потрібно буде вибирати цю всю шерсть. Також я для себе вирішила, що найближчим часом я не хочу в'язати нічого темного. Буду в'язати ще чоловікові шторм, але це буде зі світлої пряжі, тож я цьому дуже-дуже рада. Хотіла ще додати, що коли я робила італійське закриття на цьому светрі, перший раз, саме на цьому светрі перший раз, я не знаю, чому так, хоч я і роблю його не вперше, я настільки позав'яз-, позатягувала, точніше, ось ці петельки, що цей светр не те, що на чоловіка його не можна було одягнути, його навіть на мене не можна було одягнути, він просто не пролазив. Тож <laughs> я повністю його розпустила. Спочатку думала, що, можливо, це пряжа не підходить, не можу ж я ось так зробити, щоб це ж не вперше роблю італійське закриття, щоб от воно було таким тугим. Але все ж я відклала до наступного дня цей светр. Це ще раз переконую, що коли щось не виходить, краще його відкласти на трохи і потім продовжити.
І на наступний день я вже зробила нормальне італійське закриття, дуже гарно тягнеться і гарно виглядає. Так само рукавчики, до речі, те, що я казала, що петельки такі страшненькі, чи допоможе В Т О, хочу сказати, що прання взагалі ніяк не вирівняло ось ці петлі на резиночках, а от після відпарювання, звичайно, я їх так потягнула і трохи вони вирівнялися, може ще, я сподіваюся, повирівнюються з наступними праннями. А так, загалом, звичайно, гарний светр вийшов і гарно сидить на чоловікові. І найголовніше це те, що він задоволений ним. Тож, базовий светр гарного синього кольору готовий. І зараз покажу, що у мене є на спицях. І в процесі у мене зараз ось такий регланчик. Мені дуже подобається ефект цієї ниточки, те, що вона йде з такими потовщеннями, вона ще, вони ще такі зараз грубуваті, після прання більше стають делікатнішими і, звичайно, саме полотно м'якеньке. В'яжу я на спицях п'ять з половиною, так, п'ять з половиною. Я в'яжу за описом Drops, десь тут, мабуть, отут я вставлю фото, як цей светр виглядає, також залишу посилання внизу під відео. І що я для себе змінила, це я не робила горловинкою резиночкою один на один. Я зробила з підгином, набирала тут шістдесят петельок, потім, коли я пров'язувала верх і низ цієї горловинки, тобто складала вдвічі, я ще на двадцять петельок збільшила, і у мене вже тут реглан на вісімдесят петель. Це все, здається, що я змінювала щодо опису. Більше я нічого не змінювала, я брала е, також розрахунки самого реглану, як і в описі. Єдине, що це у мене розмір L. А висновку, я думаю, що має вийти або ікс ес, або S, тому що я не потрапляла в щільність, вирішила не ризикувати, щоб брати М-ку, тому що я не люблю, коли светри досить обтягнуті на мені. Я, мені комфортніше, коли, якщо це саме светр, джемпер, щоб він був такий вільний, інколи навіть люблю, щоб широкий був. І Тут у нас вкорочені рядочки, тобто абсолютно все як за описом. Єдине, що Drops пропонує вив'язати горловинку і потім відрізати нитку і починати робити вкорочені рядки саме з регланної лінії. Я робила їх так просто по центру, звідси починала, де закінчувала в'язання, доходила до цієї регланної лінії, дві петлі, розворот, і потім е, верталася до цієї точки. І так, здається, по три рази ми робимо, і знову поверталася сюди на горловинку, і все. Я приміряла вже цей регланчик, як він зараз вив'язаний, мені подобається, як це виглядає, і дуже-дуже подобається цей гарний білий колір. В'яжу я з отакого шнурочка, це Alpaca Baby Seta, і також такий мохер, його тут невеликий відсоток, але в поєднанні вони дуже-дуже гарно виглядають. Як він виглядає, вже чекаю, коли я його завершу та буду носити. Ще, правда, не вирішила з рукавчиками, як їх пров'язувати. Скоріше всього, що буду робити теж ось такий підгин. І наступний мій процес, в принципі, останній поки що процес, що в мене є на спицях, це мій жилет Urban. У мене тут пров'язана вже половинка спинки. Я в'яжу, до речі, на розмір ел ікс ель, тому що я дуже-дуже довго вагалася, який мені розмір краще в'язати, ес ем, але переживала, що я зв'яжу щось досить маленьке, тому що я не потрапляла в щільність. І я, до речі, в попередньому відео казала, що у мене там одна петелька різниця, але ні, в мене ж на три петлі на десять сантиметрів менше. І я так собі подумала, що ес ем розмір може бути дуже обтиснутий на мене, тому я вирішила, що зробити. Це, до речі, бачите, коли температура і хворієш, інколи приходять навіть якісь гарні думки. Я вирішила взяти спиці на пів міліметра менші, якраз щоб уникнути, можливо, ось такого просвічування, не те, що там одяг якийсь просвічує через це полотно, але я просто хотіла, щоб трохи-трохи воно було щільніше. Тож я вирішила взяти, знову ж таки, спиці на пів розміру менше і розмір в'язати ел ікс ель.
Я так заміряла вже по спинці в свою ширину, подивилася в таблицю, то якраз маю вийти на розмір ес ем повноцінний. В'яжу я з отакої дуже гарної ниточки, мені так подобається цей колір, та і склад теж дуже гарний. Склад у нас п'ятдесят відсотків Baby Alpaca, тридцять відсотків Baby Yak і двадцять відсотків мериносу, п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Ну і на резиночку, до речі, я теж, звісно, брала спиці на пів розміру менше. Чому я почала в'язати зі спинки? Це тому, що попереду є і коси, і арани, і я так собі подумала, що якщо мені цей розмір не підійде, мені буде дуже-дуже шкода розпускати то все, а подвійний рис шкода, але не настільки. І, до речі, що автор пропонує спочатку випрати дві деталі, а потім їх зшивати. Я, напевно, цього робити не буду. Я, скоріше всього, повністю вив'яжу дві деталі, зішью їх і потім уже буду прати готовий виріб, тому що я переймаюся за те, що я зможу десь якось щось не так потягнути, і щоб в мене потім не вийшли дві детальки абсолютно різні, і мені доведеться ще раз то все прати, витягувати і розставляти так, щоб гарно все висохло потрібної форми. Тож, я вже з нетерпінням чекаю, коли я дов'яжу цей жилет, вже дуже хочеться його носити, одягати, і я прям отримую велике-велике задоволення від цієї ниточки, саме від кольору. Це взагалі зараз у мене після светра чоловіка такого темно-синього кольору якась насолода для очей, тому що білий колір мені приємно в'язати, і ось такий, що я можу в'язати на ліжку, бо я не переймаюся, що будуть собаки або кіт поряд, і те все буде в цій шерсті, а тут непомітно, <laughs> бо тут така текстура у пряжі, що не зрозумієш, що це сама пряжа чи це шерсть. Ось, я думаю, знову ж таки, в кого тварини мене прекрасно розуміють. І по моїм процесам, а також <laughs> готовим роботам на сьогодні це у мене все. В планах далі вив'язувати свій жилет, також свій реглан, ще я хочу зв'язати собі декілька светрів. І ці декілька светрів будуть візерунками, принаймні я собі так планую. Вам велике-велике дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Також дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, за те, що ставите вподобайки та коментуєте. Я не втомлююсь повторювати, що це дуже-дуже цінно, а також це дуже сильно надихає записувати нові відео. Тож вам величезне дякую і до зустрічі!